Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 18 листопада 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео, заїхав на господарство, подгодувати гусей, да глянув, що тут з малиною. Зараз мінус 4, на завтра мінус 8. Будемо зрізати. Завтра поїду, диска куплю. Будемо різати всю малину, вже збора більше не буде, понятне діло. Хоча ще де-не-де є мерзла ягода. Не всюди. Ну, видно. Червоненька. Як на грізь. Ну, навіть ще їсти можна. Тупо як льод малиновий. Решив заснять я відео вам показати. Бо TikTok завів, давно вже не знімав. Хай буде. Ну, така от малиночка. Будемо скоро різати. Всю на этот. Под ноль оставлять 10 сантиметров. Подживив я її, все отхрущив по этот на наступний рік. Кому цікаво, то підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.